Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник ес бе у. Говоритимемо про все, що цікавить суспільство, найрезонансніші події, які сталися у дві тисячі двадцять четвертому році. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Давайте розпочнемо із гучної новини. Це відставка Валерія Залужного, яка сколихнула усе суспільство і, напевно, і західних партнерів.
Плануємо.
Так, розкажіть взагалі, що це було?
Так, давайте так. Поки що ми оперуємо тільки плітками, у нас немає жодних підтверджених даних, у нас немає ані спростування, ані заперечення. Періодично інсайди виникають ще з грудня місяця. Декілька народних депутатів публікували інсайди, що сто відсотків все от звільняють, не підтвердилося. Потім ось січень, січень місяць так само і теж не підтвердилося, але судячи з усього, рішення вже морально ухвалено, на нього вже погодився президент, але питання, по-перше, як сприймає суспільство, як сприймають військові, як питання, як сприймають західні друзі, і головне, а кого замінити, на кого, хто буде тією людиною, яка прийде на заміну. Я завжди кажу в такі випадки, що концептуально президент може звільнити просто не питаючи. Це його право за Конституцією, голова ес бе у, міністр закордонних справ, міністр оборони, главком може звільнити, але у нас є війна, у нас є <clears throat> вторгнення, у нас є довіра шалена до Збройних сил, до е, главкома. Я кажу завжди, що в мирні часи б його б звільнили б, і мало хто б побачив, ну, був главком, звільнили, поставили нового, потім іншого. І це б тільки хвилювало б більше військових. Зараз це хвилює всіх і всередині країни, і на фронті, і за кордоном. Найбільш правильна була б комунікація, якщо б пан президент особисто в своєму зверненні там п'ять секунд приділив би цьому увагу і сказав би, наприклад, у мене, наприклад, як варіант, у мене до пана Залужного претензій немає, але я запропонував йому нову посаду, він піде на іншу посаду, замість нього я призначаю людину Y, яка що на три-чотири голови вища в плані людських якостей, професійних якостей, якихось інтуїтивних якостей, е, краще. В неї є сто п'ятсот різних планів продовження цієї війни. Він користується авторитетом, повагою в суспільстві серед наших військових. А іноземні наші друзі пишуть, що ми підтримуємо. Супер. Я впевнений, що відсотків на шістдесят шістдесят п'ять, оця ось, можливо, на сімдесят, оця вся напруга, вона просто зійшла би. Так, це було б десь в суспільстві, як так, оце коней на переправі не міняють, але У нас іде історія, звільняємо, а хто наступний? А не знаємо, хтось буде. Так неправильно, не можна зробити просто тимчасово виконуючого обов'язки.
Ну так, звісно, особливо воєнний стан.
Да, особисто, особливо воєнний стан, і ну, як рухатися далі, і що ми отримаємо. Кожна нова заміна, вона передбачає, ми прибираємо людину, на її місце ставимо людину, яка, на наше переконання, буде ще ефективніше, ще е, не зручніше, неправильно казати, а більш креативніша. Так запропонуйте. Я думаю, що питання вперлося в першу чергу в таке знак питання, а хто? Хто буде наступний? Тобто, швидше за все, звільнення вже не під питанням, його звільнять, але питання, хто,
Ну так, і західні ЗМІ теж кажуть, що це неминуча відставка.
хто буде, хто буде наступником, хто буде наступником, хто прийде на заміну. Такої людини поки що немає.
Якщо відставка все ж таки відбудеться, як, з вашої точки зору, сприймуть це військові?
Питання, кого поставлять? Якщо поставлять е, якогось, ну, відомого в, серед військового товариства, не знаю, генерала, полковника, який з авторитетом поважний, який не прославився м'ясними штурмами, а саме креативністю, нестандартністю підходів, навчався, наприклад, військ... не навчався військовій справі не в Радянському Союзі, а в американській академії, в Вестпойнті або в британській десь академії, то я думаю, тоді, ну, ну, він буде комунікувати, він буде ж такою ж яскравою особистістю, то я думаю, що військові сприймуть. Але про, проєктуємо, проєктуємо на іншу історію. Якщо це буде якийсь невідомий полковник, штабний або якийсь штабний генерал без військового досвіду, тільки в штабній роботі, а, ніхто про нього нічого не знає, я, я думаю, тоді це буде проблематично дуже.
Ну, мені здається, це дуже... Ну, Офіс президента взагалі не хоче ніяк коментувати цю тему,
Хоча повинен, вони ж, давай так, якщо кажуть, це просто...
хоча б роз'яснювати.
Так, абсолютно вірно. Це ж, як пан Подоляк сказав, це ж менеджер, пан Залужний. У кожного менеджера є свій керівник, який, якщо він не задоволений роботою, повинен сказати, я не задоволений вашою роботою. Чому? Бо раз, два, три, чотири, п'ять претензія, я хочу бачити на цій посаді людину, яка що? В нього є якийсь план новий, він нестандартно міркує, мислить, розробляє щось. Ну, які критерії? Тобто, якщо людину звільняти, ну, там, давайте, в будь-якій сфері, кажуть, ти не впорався з цим завданням. Ну, зрозуміло. То тебе претензії такі. А коли звільняють просто через те, що звільняють, це неправильно.
А чи не призведе це до політичної кризи в країні?
Не хотілося б. Бо росіяни цим скористаються, в першу чергу вони намагаються спрацювати на випередження і спробувати зруйнувати. Я думаю, що вони... До речі, як? Вони ж робили ці вкиди про як вони писали, множество ВСУшників йдуть на Київ, знімати эту власть. Ну, тобто ці речі вони вкидали. Зрозуміло, що вони були недолугі, вони були косо-криво зроблені, але я думаю, тут вони спробують скористатися цим, і це буде погано для нас.
Навесні наступальний потенціал агресора е, знизиться, так заявив голова української розвідки Кирил Буданов. Чи поділяєте ви його думку?
Це казав давно. Дивіться, ця війна, вона, ну, на жаль, там академічно можна побачити, якісь етапи є. От я особисто для себе зафіксував це, що так, був там двадцять другий рік, і ось двадцять третій. От двадцять п'яте травня двадцять третього року закінчився етап наступу росіян, коли вони на дев'яносто вісім з копійками відсотків взяли місто Бахмут, про це відзвітувалися. Хоча сказали наші військові, нічого подобного, нічого не взяли, до побачення, у нас там залишилося пару гаражних кооперативів, формально ви його не взяли. Але з травня місяця вони почали виводити вагнерівців, забирати, і почався український етап.
Угу. Так.
Тобто травень місяць російський наступ закінчився, червень почалася наша історія. Вона закінчилася от в жовтні місяці, коли визнали, що, ну, на жаль, ну не впоралися, ми намагалися, ми рухалися, запорізький напрямок, скільки змогли, стільки пройшли. І потім почалася знову російська частина наступу. Я особисто казав, що, мені здається, до середини березня, можливо, до кінця березня, в них буде ще цей потенціал до виборів, бо треба поспішати, політики тиснуть на них, давай результат, бо це ж гроші. Коли кажуть, а чому політики російські тиснуть на військових?
Так.
Бо чим більше буде в них якихось там ефемерних перемог, як там Мар'їнку взяли або Авдіївку, не дай Боже, то вони зможуть це продати. А це ж бюджет, можна робити фото, відео, якісь виставки по всій Р Ф ганяти. Це ж бюджет, шалені гроші. Є привід, є привід бюджет освоїти. Немає приводу, сидимо, чекаємо на перемоги, ну, в лапках російських військових.
Після президентських виборів Путін може оголосити про масову мобілізацію?
Може, але навіть самі російські спостерігачі, вони не те, що побоюються, вони не впевнені, кажуть, так, може, але і бачать невпевненість Кремля в такій мобілізації, що стільки людей. Можливо, як варіант буде проголошено щось на кшталт частково гібридна мобілізація, бо вона і так продовжується. Тут може ще там частково два, або частково два з половиною мобілізація. Ну, про повну, бо в них уже і так є проблеми з людьми, вони самі визнають на виробництвах, на таких банальних речах водії маршрутних таксі, автобусів не вистачає. І от така ось, не то що новинка, а якийсь такий раритет, не вистачає людей в сфері казино. Ну, Там, круп'є.
Це дуже важливо.
Ну, важливо, не маю на увазі для росіян, але це це показово, не вистачає їм цих людей.
Так, звісно.
Вони кажуть, десь е, четверть, чверть людей нам просто не вистачає персоналу. Але це така дуже сегментована історія, але якщо подивитися, наприклад, там, по маркетологах, по якихось там бізнес-процесах, то там теж людей багато не вистачає. І вони, до речі, розмірковували над, а давайте завеземо в Росію десять тисяч кенійців, запросимо, щоб вони приїхали. Так, були побоювання, що вони поїдуть на фронт, але ну, з російських джерел, ну, з відкритих, йдеться про те, що просто треба, щоб люди, хтось працював на землі, бо людей немає.
Українські захисники розгорнули три плацдарми на лівому березі Херсонської області. Чи є якісь прогнози в тому напрямку?
Ми очікуємо, що там буде добрий результат, але це ну, не лінійна війна. Не можна... Так, ми тут поставили стільки військових, от зараз вони зроблять, там, математично порахували, це війна і на виснаження, але що можна сказати достеменно? Якщо десь декілька місяців тому у росіян було дванадцять активних напрямків, де вони там, там, там тиснули, то зараз таких напрямків два. Два активні напрямки, а решту вони там в такому сенсі заморозили або зменшили свою активність, перейшли в режим такий стендбай. Ми готуємось, ми тут стримуємо українців, і дуже ймовірно, що з такими темпами вони зменшаться до одного напрямку, можливо, це буде Авдіївка, можливо. Тобто на всіх інших вони стримують. І ось ми дуже розраховуємо, що південь, вірніше, лівобережжя Херсонської області буде перспективно, бо, як кажуть військові наші, так, там менше мін, бо частина мін була змита під час подриву, підриву дамби Каховської греблі, плюс знищення, ну, якщо не помиляюся, вже, мабуть, десяток літаків на тому напрямку було збито, і російські пілоти побоюються там літати дуже так, ну, дуже їм страшно. І, ну, ми розраховуємо, що там буде результат. Ну, ми дійсно цього хотіли.
А в тому напрямку відіграють дуже велику роль це еф пі ві-дрони, так?
Супер, да, ця історія, звісно, ніхто в неї спочатку не вірив, коли показували. Та, ну, та я вас прошу, що тут ти безпілотник, ну що він там може? Особливо, коли вони були оці весільні, просто спостерігати, але коли вони змогли щось тягнути на собі, це показало, що просто війна змінюється кардинально. Це, так, це, не знаю, комар, джміль, бджола, який несе на собі два кілограми вибухівки, і ти не просто там кидаєш його в якусь сторону, а він може в повітрі висіти там сорок хвилин, десять кілометрів радіус його дії. Так, обмежений радіус дії, але росіянам не подобається. І вони зазначають, що саме на цьому півдні, на, вірніше, на лівобережжі Херсонської області, вони кажуть, що співвідношення в кращому випадку на одного російського військового доводиться один український безпілотник, а в найгіршому один до трьох. І кажуть, що українські безпілотники, вони там різні тактики використовують.
Угу.
Ну, ще раз, це жодних інсайдів, це, ну, щоб не було, що розкриваєш якісь таємниці.
Угу. Ну так.
Це самі росіяни свої фідбеки пишуть і кажуть, що дуже не подобається, коли йде полювання на російську техніку, це зрозуміло, на буханки, якісь пікапи, джипи, якісь легкові автомобілі, які возять харчі, паливо між позиціями. І українці кажуть, по парах чергують, два безпілотники в повітрі висять, постійно чергують, бачать ціль, один б'є по цілі, другий спостерігає, щоб ми потім побачили це все, а потім другий, якщо є необхідність, добиває. Тобто такими дуплетами росіянам, перепрошую, дуже не подобається.
Нам вдалося нейтралізувати ракети за допомогою РЕБ, але про це дуже мало інформації.
Бо це дійсно така експериментальна, експериментальна історія, працюють над цим, збивають їх з пантелику. Це, знову-таки, теж нелінійно, не можна щось виготовити і все, воно працює. Постійно треба вдосконалювати, постійно треба випереджати росіян, але дуже добре, що можуть збивати таким чином ракети, безпілотники російські. І от останній раз їх один, принаймні, заземлили, причому так дуже-дуже плавно, десь на території України, навіть не пошкодився, і співробітники Нацполіції взяли буквально в руках його, винесли цілий, неушкодженим для дослідження на предмет, які там мікросхеми знаходяться і які санкції обходяться.
Україна почала активізувати атаку дронів на Росію. Тож, мені дуже подобається це.
Вам не подобається?
Але е, могли б ви сказати свою думку стосовно цього, що це може означати в майбутньому для України?
Ми чекали на цього давно вже. Ми, ми чекали ще в двадцять другому році, коли Укроборонпром казав, от у нас є безпілотник тисячі кілометрів, радіус дії, але ну, двадцять третій рік ми не бачили їх прильотів, там дуже-дуже обмежені якісь були, нам потрібно їх багато. І от тільки зараз ми побачили, що в принципі їх можуть робити багато і направляти, ну, майже не щоденно, але ну, там, раз на декілька днів направляти по території Р Ф. А що це нам дає? А, зрозуміло, що військові об'єкти, поза всяким сумнівом, там, де є військова форма, якісь, якась військова техніка, це є об'єктом, але наші військові полюють на, я називаю, квазівійськові об'єкти. Тобто, на перший погляд, це цивільний об'єкт, ну, там цивільні люди ходять, щось, але він працює на військову сферу. Це якісь дослідні інститути, якісь лабораторії, випробувальні центри, які роблять, не знаю, там, ланцет цей безпілотник, який нам дуже заважає, туди можна прилітати. Якісь інститути, які виготовляють проєктну документацію до ракет, теж сюди прилітає. Але, що цікаво, пішли ще далі і почали бити по, по гаманцю російському. Бо так, можна знищувати техніку, але багато грошей техніку можна купляти. І виріш-, і вирішили позбавляти росіян надходжень грошових. Що роблять? Знищують Нафтопереробні комплекси, нафтоналивні термінали по території Рефії. І от, наприклад, Ес Бе У працює, Афіпський ен пе зе, Краснодарський край, Усть-Луга, це Ленінградська область, Санкт-Петербург. І багато-багато різних постійно прилітає. І от, ем, щоб ви розуміли, за січень місяць росіяни самі відзвітували, після прильотів в них експорт бензину впав майже там на сорок відсотків. Тобто це та, та історія, яка дозволить нам позбавити Росію грошей. Що це означає? Це нафтопродукти виготовлені, продані, гроші підуть на обхід санкцій, на купівлю техніки, амуніції, боєприпасів у Ірану, у всіх, плюс це гроші для найманців, це зарплатня. Не буде грошей, то їм доведеться по сухому потім їхати, тобто не буде такого змащення.
А удари по Росії е, призведуть до впливу на їх суспільство?
Я думаю, ні. Це як в кіно Don't look up, не дивись нагору. На жаль. Ну, на жаль, вони не дивляться нагору, бо нам набагато простіше не помічати.
На жаль.
Якщо ти будеш казати, ось там українські безпілотники, то ти ризикуєш отримати кримінальне переслідування за розповсюдження фейків, це раз. По-друге, це тюремне ув'язнення дуже серйозне. І по-третє, зараз вони ухвалили рішення про конфіскацію майна людей, які звинувачені у розповсюдженні фейків. Тому набагато простіше не помічати безпілотник. Сказали по телеку, це хлопок. Ні, це хлопок. Сказали, упала ракета на пустир. Упала ракета на пустир. Хоча ти чітко бачиш, що горить безліч літаків російських, ти кажеш, що був пустир і нічого не, не, не відбулося.
Новий закон про мобілізацію. Чи будуть гарячі дні в парламенті?
Я думаю, так. Я от скільки спілкувався з нардепом, вони кажуть, що ми готуємо сто-п'ятсот різних правок вже, бо не всі е, пропозиції були враховані. Ну, робоча група, вона обмежена, я просто знаю, як воно працює. Там, наприклад, є десять людей, є тисяча правок, але врахують тільки там, десять-двадцять правок, і кожен хоче довести, що моя найкраща. Але ж це як, не знаю, це, ну, як, як тюнінг автомобіля, ти починаєш щось тут підлампічувати, тут підкручувати, і баланс, вага змінюється, аеродинамічні якості, так само для закону. вісімдесят чотири сторінки, і можна його дуже переобтяжити, тому треба над цим працювати. Я думаю, що в першому читанні його проголосують, звісно, і потім будуть працювати, я думаю, що тижні три-чотири, можливо, навіть до кінця лютого і приймуть його. Але багато позицій, які є, ну, не подобаються, як, як і юристам, так і, і ну, військовим не скажу, але і цивільним не подобається.
Ну, звісно, дуже не подобається. Цивільним.
Хоча можуть сказати, та яка різниця, тут війна у нас, ну що там, якісь права людей, начхати на це. Буквально вчора-позавчора ухвалено рішення європейцям про передачу Україні п'ятдесят мільярдів євро, але це там на чотири роки. І там по дозовано будуть нам передаватися. І там зазначено на підтримку законності, демократії. Тобто, якщо ми будемо чхати ми хотіли на певні демократичні процеси або там на процедуру правову, бо у нас війна, то ми просто не отримаємо черговий транш цих грошей. Тобто ми, ну не то, що заручники, нам кажуть, хлопці, ми вам даємо гроші, але, будь ласка, ви ж не повинні стати якоюсь там, не знаю, середньовічною країною, де просто рубають руки або стріляють в коліна.
Тож цим законом ми зможемо е, встановити баланс між цивільними і військовими.
Хотілося б, хотілося, щоб встановили, але навіть самі депутати досконально не знають, що там треба змінити. Ну, так, є претензії по закриттю рахунків українців, які знаходяться за кордоном. Звісно, там можна обмежити суму витрат по українській картці за кордоном. Зараз це сто тисяч гривень еквівалент. Там можна зробити тридцять тисяч, можна взагалі поставити нуль. Але тоді така історія, а що тримає цих українців тоді... А, ні, що змушує цих українців тримати у себе український паспорт? Якщо держава так ставиться, то частина з них, скільки там, здається, три мільйони українців, вони просто зможуть відмовитися від українського громадянства і більше не повертатися в цю країну. Чи це є нашою метою?
Так, ну звісно, ні. Навпаки, треба мотивувати повертатися ось цих додому.
Так? І, але мотивувати не палкою, а якимись преференціями, не кажу плюшки, тільки плюшки, закликати, не, і не просто обіцяти, а створювати умови, там, грошові, робота, якийсь захист, але сказати, що ми закриємо ваші картки або звертатися до урядів цих країн, не виплачуйте їм кошти, давайте нам в Україну, а ми потім будемо вашим біженцям в вашій країні самостійно виплачувати. Ну, так теж неправильно.
Навесні планується надходження вже літаків еф шістнадцять.
Планується.
Як вони змінять ситуацію на фронті?
Ніяк. На жаль.
Чого?
На жаль, їх мало. Їх мало буде. Більше, чим у нас є пілотів, у нас літаків не буде. Не буде така історія, що, от, наприклад, у нас тут п'ятеро в студії, е- і нам дадуть там сто літаків. Кажу, ну от там п'ять тут, а решта стоїть там десь в коридорі. Так не буде. От скільки є пілотів, стільки буде літаків. От є у нас там десять пілотів, буде десять літаків.
Чому вони не нададуть нам стільки, скільки нам необхідно?
А у нас, а хто буде літати? У нас немає. Це ж не таксі, це не автівка, це, це не танк, що ми...
Ну так, там цілий процес.
Це процес, треба вчитися, там такі талмуди великі, і пілоти, і наземний персонал, і де ховати їх, бо вони турбуються за те, що літак буде знищений просто на аеродромі, а він коштує там з різним оцінками, є різні варіанти, окей, хай буде тридцять мільйонів євро, окей, може хай двадцять мільйонів, але це велика ціна.
Треба навчити і пілотів, і техніків, і аеродроми підготувати.
Плюс ракети до них. Є варіант, звісно, як можна залучити більше літаків, але поки що не працює, якось не цікаво.
Наступальні дії Росії на сході України активізувалися з початком передвиборчої кампанії в Москві.
Путіну не вдається представити своїм виборцям вагомі перемоги. Чи це вже взагалі не важливо для них зараз?
Неважливо взагалі. Будуть перемоги, не дай Боже, то будуть продавати це. От бачите, тут у нас є перемоги. Немає перемог, що вони розказують, що натівська зброя погана, от я буквально сьогодні дивився, ми щолкаємо як орешки, радянська зброя теж не гірша за натівську, або а десь переважає її. Київський режим, терористичний режим, збивають мирні воєнні самоліти. Ну, ну, ну так от, отак вони і живуть.
А який найймовірніший сценарій у дві тисячі двадцять четвертому році для нас?
Для кого? Це оборона, це перехід в оборону, зменшення інтенсивності бойових дій в, ну, в обороні. І, ну, давай так, на початку цього року я б дивився, наприкінці минулого року я дивився статистику, інфографіку, верніше, від порталу «Слово і діло», і там було дуже чудово розписані видатки бюджету на двадцять четвертий рік. І я побачив, що, можливо, це було на той період, може вже зараз, поки ми з вами записуємо, змінилися цифри, але тоді було зазначено, що орієнтовно бюджет Міноборони зменшився на цей рік майже на двадцять відсотків. Мінус така ж сама цифра в Міністерстві внутрішніх справ, там де гвардія наступу. ес бе у, ГУР теж там на декілька відсотків зменшили бюджет. Тобто таке враження було, що орієнтовно готуються до зменшення інтенсивності ведення бойових дій. Так, звісно, могли зараз вже переграти, це ж бюджет, але я думаю, що можливо очікувати зменшення інтенсивності бойових дій, оборона, сточення росіян, як, вірніше, як бурячок на тьорочки, натирати росіян об ці лінії укріплення і зменшувати їх потенціал. Але перемовини з росіянами – це не просто домовитися, окей, це наше, це ваше, ні. Те, що вони захопили, це їх, вони так будуть казати. Те, що ми, вони не захопили, це наше, але поки що наше, бо вони туди ще повернуться.
Ну, на жаль, ми вже зайшли занадто далеко, щоб про щось домовлятися.
Але якщо у нас не буде підтримки, то доведеться. Як не крути, бо а за рахунок чого вести війну, за рахунок кого вести війну, якщо у нас боєприпасів з кожним днем все менше, менше. Нам обіцяють, окей, але якщо скажуть в останній момент, хлопці, вибачте, ну не буде вам мільйон снарядів.
Ну, вони обіцяють, але вони потрібні наразі, коли, да.
І багато. Але їх не, немає. У нас зараз орієнтовно американці порахували, Україна вистрілює дві тисячі снарядів на день по росіянах в середньому. Росіяни по нам десять тисяч. Ну, європейці кажуть двадцять тисяч, ну хай буде десять тисяч. Разниця колосальна, різниця колосальна і, ну, на жаль. Так, подивіться, можна ж аргументувати, сказати, пан президент підписав що, указ, да, він заборонив собі вести перемовини з росіянами. З росіянами можна і не вести перемовини. Завжди є варіант, як зернова угода. Пам'ятаєте, ми ж з росіянами теж не вели перемовини.
Ну, так. Так, так.
Україна з однієї сторони, тут можна гарантами США та Китай, Росія і США, Китай. Це як варіант, але Якщо є нам чим е, е, знищувати росіян, питань нема, можна продовжувати. Але якщо ми бачимо, що зменшується підтримка, Сполучені Штати вже скільки, два місяці не можуть проголосувати на підтримку. Так. На жаль, два місяці вже. Ми, пам'ятаєте, грудень місяць, сто відсотків проголосує, до свят сто відсотків. Потім, ну ладно, після Нового року сто відсотків перші два дні, ну, січень пройшов, вже лютий, і поки що перспектив немає.
Ну, вони ж говорять, що це ми не можемо виконати певні умови, які...
Я думаю, там більше політика вже, політика у Сполучених Штатів, вибори, тому ми стали заручниками.
А після виборів США теж що зміниться для України?
У нас часу немає. Це, це рівно рік.
Ну, так.
Рік – це лютий, січень місяць, коли буде інаугурація нового президента, або, ну, неважливо, там старого або нового. У нас немає часу просто.
А після президентських виборів у Росії,
А в Росії, в Росії
можливо, його змінять?
Путіну це навряд чи. Ну, це, це, ні, звісно, є у нас...
І вони, росіяни, скажуть, ми не хочемо більше з вами воювати.
Ні, звісно, є, звісно, є думка, що там буде гонка на лафетах або на катафалках, що вони почнуть о, помирати, там Патрушев, Медведєв, Путін. Але, ну, ну, багато хто рахує, дивіться, скільки Сталін прожив, скільки Брежнєв, плюс-мінус в цьому періоді вони повинні зараз і помирати, ну, але це не, не стратегія.
Можливо, він вже помер, так пишуть паблік.
Я ні, я не думаю, я, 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 вірніше, я впевнений, що ні.
Я теж думаю, що це не
Давай так, для вас скажу, як такі демаскуючі ознаки, коли Путін помер, і от кажуть, він, він можливо, помер, а насправді ним, ну, країною керують якісь люди через двійника і от шито-крито. Але давай так, просто фантазуємо, уявляємо, якщо він там помер, от, не знаю, прокидається рано Скаба, Скабєєва або Кабаєва, там Вова, він холодний. Ну що, його виносять, є на його місце, наприклад, там двійник, і хто двійникам, двійником керує? Зрозуміло, керують силовики. І вони йому так, ти став сюди, ти це говориш. І вони почнуть що робити? В першу чергу вони почнуть змінювати людей, якихось губернаторів, якихось там міністрів, які, ну, їм не подобаються особисто.
так, звісно.
І це буде не характерно. Якщо ми побачимо першу таку хаотичну зміну, буде, о, цікаво. І по-друге, західні розвідки, вони моментально відфіксують, що будь-яка зміна така, вона призводить до підвищеного рівня комунікації. Треба ж подзвонити, написати, WhatsApp, сигнал, що там, Telegram, Viber. І вони зафіксують просто, ого, нічого, що відбувається в Москві, в Петербурзі. Просто там в п'ятеро, наприклад, підскочив рівень трафіку, і трафік йде в Москва, це будівля на Старій площі, де адміністрація Путіна знаходиться, щось відбувається, щось пішло, і тоді вони, ну, зможуть скласти один до одного і зрозуміти, що Володя умер, його вивезли в холодильник.
А в мережі з'явилися повноцінні карти російських ен пе зе. Виведення їх з ладу – це дієвіше, ніж знищення російсько високопоставлених офіцерів.
Ну, Дієвіше і ефективніше, і, ну, наглядніше, коли воно палає, дійсно класно. Це ж гроші, це гроші, які вони м, заробляють на цьому. Це вартість цього палива, яке, яке згоріло, це обладнання, яке неможливо замовити на Аліекспресі або на eBay. Там, привезіть мені цю вежу вакуумну, яка вартує там шістсот тисяч доларів або мільйон доларів. Вона робиться індивідуально, це замовлення, воно може рік робитися, може два робитися. І вони робилися до санкцій. Після санкцій, я думаю, вже ніхто це не зробить. Дрібні товари можна з Європи привезти, а ось цей виріб ні. Я думаю, доведеться в Китаї десь замовляти, а як воно між собою кореспондується, не готовий сказати. І нічого не заважає нашим військовим повторно знищувати. Ну, вартість цього безпілотника, скільки там казали, там двадцять-тридцять тисяч євро, але вартість шкоди, велика, обсяг шкоди, шкоди шалений.
Дуже дякую вам за чудову розмову.
Дякую вам.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Нашим сьогоднішнім гостем був Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник ес бе у. Він переконаний, що концептуально звільнення головнокомандувача – це прерогатива президента. За Конституцією він може це зробити. І в попередні роки всі президенти це робили. Але зараз війна. Не можна просто звільнити, треба прокомунікувати. Бо пан Залужний давно став більше, ніж просто шаховою фігурою на політичній дошці. І він в топі довіри з боку українського народу. Тому, на переконання Івана Ступака, якщо президент має бажання його звільнити, то треба прокомунікувати. Зазначити, що не було досягнуто якісь конкретні цілі або навпаки все добре, переводиться на іншу посаду. Умовно, але важливо комунікація. Коли її немає, починаються різні інспірації. Він також припускає, що такий вкид міг бути просто промацуванням ґрунту, щоб побачити реакцію суспільства. Хоча, можливо також, що таким чином в Офісі президента можуть шукати канали витоку інформації. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.